Всім привіт! З вами канал Aquahoby. І сьогодні я хотів би показати вам, як я виконую підміну водички у своїх акваріумах на прикладі оцього маленького акваріума десятилітрового, в якому у мене знаходяться у сині гупаки, жовта пецилія, або вона ще називається сонячна, і пецилія редиска. Тут я буду підмінювати водичку і доливати свіжої в цей акваріум. Поприбираю на ґрунті там оці всі вещі. І як би таким макаром. Пробую перше відео таке, що я знімаю з стаціонарної там штатива на телефон. Подивимося, як воно це все діло покаже. Що мені для цього потрібно буде? Відро, яке буде зливатися водичка, шланга і сам, скажімо так, акваріум, в якому потрібно буде провести прибирання. Так, почнемо. Я не відключаю фільтр, не відключаю обігрівач. Опускаю шлангу в самий низ. Я постійно використовую шлангу цю в таких невеличких акваріумах, так як тут треба акуратно дивитися. І при необхідності відразу зупиня... відразу зупиняти поток водички, так як зараз ось я не вспів. І одна петелька, і вже мичин гупачок один зайшов туди. Ну то не страшно, так як я все одно передивляюся це все діло. Потім вже як закінчую прибирання і відловлюю рибу назад в той акваріум, в якому вони знаходяться. Підміну проводжу десь разів два на тиждень, так як це молодняк, їм треба, щоб у них була чиста водичка. Це необхідно для їхнього росту. Так, все. Всі нечистоти я зняв з акваріуму, витягнув з акваріума. Тепер беру також фільтр, витягую. До речі, я його вже у відео показував, де розпаковка в мене йде.
з Китая посилочка. І цей фільтр аерліфтний там присутствував. Так от, промиваю губку я також в цій самій акваріумній воді, яку викачав, тому що на губці знаходяться ці корисні бактерії, і щоб їх не вимивати чистою водою, я завжди промиваю і рекомендую так промивати в акваріумній воді, щоб мінімалізувати потері корисних бактерій в акварі на губки, які виконують нітрифікацію, так сказати, цього всього діла. Все, опускаю я назад його в акваріум, приклею до стіночки, у мене воно до задньої стіночки приклеюється. І все, далі воно у мене стоїть. Так, та що риба у мене вискочила маленька. Я беру сачок, відловлюю її в відрі відразу, щоб не забути. І потім кидаю її назад в акваріум цей. Замінюю відстояну воду, як завжди. Деколи, якщо в акваріумі трошки не так чисто буває, ну буває так, що трошки біологія збивається в виросткових акваріумах, так як там мало хто держить рослини, я тримаю для того, щоб більш-менш воно добре себе почувало і менше було мороки мені. Але в більшості то вода цей мутненька така. Так, відстояну воду я беру бутиліровану на даному етапі, так як дощів у нас немає, і дощової я багато не запас. А думаю, хай буде вона вже. І прямо в акваріум зливаю цю водичку. Вона у мене кімнатної температури, так що хвилюватися за те, що малі можуть там переохолодитися або ще щось, немає чого. Так, слідуючу пляшку. Доливаю до того уровня, що й було з самого початку. І на цьому, можна сказати, процес підміни води у моєму виросничку закінчується. Процес такий недовгий, швиденький, так як це акваріум маленький і роботи тут не так багато. Тому Тому так багато і займає воно часу. Але вже якщо брати акваріуми побільше, там, звісно, більше часу займає, так як треба більше вибрати, рослин більше. З-під них з усіх треба також повибирати це все діло. Тобто, так, займає часу дуже багато. Так, що тут ще? А, я ще ось удвох знайшов малих, які вискочили. Я їх не замітив відразу. Їх також я кидаю назад в акваріум, де вся малеча. Тут уже є більша, тут і менша. І тому приходиться трішки їх вже буде, мабуть, на ці вихідні я вже буду їх сортирувати. Так як вже є ось гупаки, вже крупненькі такі, самців багато, як в якомусь відео я вже казав, що багатенько самців, ось вже закрашуватися починає. Але я їх хочу відсадити в інший акваріум невеличкий такий, щоб вони там самі побули, щоб я міг подивитися, якщо вони, що вони з себе представляють. Що, тобто, які мені самці потрібні будуть по кольору, те, що я хочу бачити, я їх і заберу. А інших, скоріше всього, я буду відсаджувати в звичайний акваріум. Для мене там вся міксовочка. Так, трошки я закончилась у мене пам'ять. І тому трішки я не дописав всього. Так, ось те, що я зробив. Що в мене на даному етапі виходить. Так. Тут у мене різна риба, так як я й казав. Це ось вже більш дорослі сині гупарі. Тут уже крупненька така редисочка і дрібненькі такі сонячні пецильки. Так от, майже всі із оцих всіх крупненьких гупарів, це майже всі хлопчики. Оскільки в мене в будинкові дуже тепло, тому, скоріш всього, дуже багато хлопців. Воно наче й непогано, але, ну, не знаю. Якось добре, коли, як кажеться, п'ятдесят на п'ятдесят, то тоді веселіше діло обстоїть. А так, більше хлопців, менше дівок. Ну, нічого. Це таке. Це ось вони у мене отут ось плавають, а це отакі у мене будуть Хлопчики і дівчатка. У мене ще є ось у цьому акваріумі отакі ось, наче вони як синьо-зелені, але не знаю, ну наче синьо-зелені. Хоча цей самець трішки слабенький. А от той слабець, самець ось оцей, оцей, звісно, хлопчина такий, який потрібно. Але ж бачите, цей малий його трошки ганяє. Тому, мабуть, я відсадю цього парнягу десь віддільно, хай він посидить. Поки я рішу питання із тим самцем, ось цим ось, бачите, з крупним таким основанням. Прям такий, який він должен бути. Але трошки бачу, що в них хвостики. На кінцях хвостики якісь такі, кайма така нерівна. Що тут, ну це таке. Сам, самочка це моя, а хлопці це ті, що я колись брав. Що я в мене відео, вони вже десь були, їх троє у мене. Десь третього я не бачу. А ось він стоїть. Парняга цей ось стоїть. Та, оце такі у мене синьо-зелені ще є. У мене є мої, і це ж цих якраз я підмішаю кров. Я думаю, все повинно бути добре. А що стосується цих синеньких, то в мене ще одна самочка вже привела. Зараз я вам покажу. Я завжди перед тим, як тобто як кидаю самочку на нерест, я закриваю акваріум, щоб не так сильно світло попадало, так як самиця може поїдати малечу. Тому я, щоб зберегти більшу кількість малечі, я накриваю акваріум рушничком. І відповідно вона тоді просто народжує. Але мальок вона не трогає. Оце ось бачите, скільки малька сидить отут. Це все малече, я насчитав десь тут тридцять. Тобто це ще одна самочка мені привела синеньких. Я думаю, їх на даному етапі поки буде досталь. Так як їх ще ж треба буде десь потім дівати. А, а поки, поки ще акваріуми я не клеїв дополнительних. Вже все приготовив, повирізав скло, все як положено, але ще поки не клею. А потрібно клеїть буде, мабуть, отакий здоровий на шістдесят чотири літри, як оце ось до мене мечоносці сидять. І І сюди можна буде запускати оцих синьо-зелених. О, дивіться, який гарненький. Ну прям красавчик, прям, ну. Прям шикарний оцей хлопчина, але ж світло трошки не передає той красоти. Але як він переходить на темніший, десь в темнішу частину, то, звісно, прям, ну, дуже гарний такий, дуже гарний. Да, такий прям аж переливається. Це мечоносці. А тільки ж у мене хлопчиків нема, оце що погано. Хлопців немає, дівчата є. Вроді дивлюсь, там і мілоч трохи десь плаває в цих хащах, але що ти тут можеш знайти в цих хащах, як тут повно рослин. І немає навіть як передивитись, треба буде витягнути геть усе і повилавлювати їх, тому що не хочеться загубити оцих мечоносців прапорців. Бажано, щоб в мене ще й самець був, тому що, ну, це буде не дуже добре, якщо самця не буде. Так що отакі справи у мене. Цей акваріум уже у мене почистився. Зараз вже гарненький, чистенький. То трошки мутнячок був. Не знаю чого, вроді я нічого так сильно не міняв, не робив. Але мутнячок трошки був. Це наша золотуха. І десь у мене тут уже одна дівчинина є, яку потрібно буде відсаджувати. Але що ж відсаджувати, як у мене ось плаває, більше і менші. Тут їх куча вже плаває. Але, бачите, так як я й казав, я чекав трьохкольорових. То в мене вже щось трішки, трішки тут в цьому виводі вже є на три кольори. Але я от зараз їх не бачу тут, щоб вам це все діло показати. Ну, вже є, трьохкольоровий є. А ось один, ось такий. Типа такого, але ж це ж теж не то. Тут тільки плавники, а там же ж була, ну, типа ананас, ну тільки кубінський ананас. Отак. Ось о, якийсь, але він якийсь трошки, трошки з ним не все добре. Треба буде його відсадити. Щось він такий вялий плаває. А цю дівчинину вже пора буде відсаджувати, так як бачу, що вона скоро повинна привезти мені. Мамочка ця. Тому буду готувати її на нерест. Це знову будуть ось кубінці, сірі, такі, як і у верхньому акваріумі. В цьому все, там десь у мене вже плаває, ось все плаває. І там ще не один він.
Тобто буду їх чуть хай підтягнуться, і я їх перекидаю в той верхній акваріум, і вони в мене будуть жити там, так як, ну, я не планую з ними ніде нічого ніяк. А оці ось сюди. По молінезіях, оце ось у мене дві самочки було. Але оцей парняга, оця дівчинка вже стала парнем. У мене не було. Так що будемо надіятися, може це імітація тільки. Коротше, самців я не взяв. Нагоди не було. А коли була нагода, не було бажаючих відправити мені. Тобто, поки до весни будемо. Так. Е, підростають, бачите, потрошки ампуляшечки мої маленькі. Це в мене тут два, дві гронки висипалося сюди. Ну, вони порозлазилися, порозбридалися по всьому акваріуму, тому так, щоб аж дуже їх побачить, не дуже побачимо, але ось є ось одненька. Десь ось до у мене сидять. Ось тут одненька. Ось крупненька вже така стає. Їх треба буде одлавлювати в інший акваріум. Тут ще дві гронки висить. Ну, одна, оця дальня, ця вже не годна, так як вона вже довгий час тут. А оця крайня, оця ось, ця ще поки час не дійшов їй для того, щоб вилуплюватися. Буває таке, що грони не вилуплюються до кінця, або взагалі не вилуплюються. Так що такий момент присутній. Так от, що стосується ампуляшок, то я їх буду відсаджувати в інший акваріум і утримувати на своїй воді, криничній, де жорсткість шістдесят чотири градуси. Тобто там рослин не буде, вони будуть чисто вони, фільтрація, аерація, ну і все. Тому що якщо тримати на цій воді, що є, в них буде руйнуватися панцир і він буде такий не дуже гарний, а не хотілося. Хочеться, щоб виросли такі гарненькі. Я бачу, що тут і темненькі, коричневі є, і жовтенькі є, але всі будуть із світлою ножкою. Нема тут у мене із темною ножкою. Потрібно буде придбати собі таких з темною ніжкою. Благо, що що-що, а ампулярій хватає об'яв по O L X скільки тобі завгодно.
Так що от такі діла. Це це, що стосується цих акваріумів і з цим. Да, у фільтр я попробував, щоб очистити, щоб отак чистенька була водичка, я заздалегідь, чи в прошлому, чи позапрошлому році я купував кіло активованого вугля кокосового. Тож він в мене лежав, я думав, в мене вийде пропускати свою воду, щоб знизити жорсткість, але ну, жорсткість знижується, але не дуже багато. Тобто воно не дуже ефективне. А от на очистку, скажімо так, водички, це дуже добре діло. Я загрузив стаканчик. Воно, бачите, верхній стакан у мене повністю на кокосовому е, активірованому углю, а нижній у мене просто мочалочка. Між верхньою і нижньою частиною е, цього стаканчика я вставив синтепончик, щоб не сипалося ніде. І все, і виходить, у мене є і біологічна фільтрація ще дополнительно до того, що є в ґрунті знаходиться. Так, рослинки тут так потихеньку ростуть, але нітрати у мене трішки завишені. Нітрати завишені. Потрібно буде додати сюди ще трішки рослин, щоб густіше було, щоб швидше виїдали. Ну, я думаю, скоріш всього, що я сюди добавлю цих, що в мене зверху плавають, там лімнобіум, рясочка в мене є, лімнобіум. Та і наяз ось дуже добре розростається, він швиденько росте. Тож, я думаю, що я потихеньку вирівняю. А що у мене? Комбайн, який плаває, косе все, що бачить. Плюс ампуляхи ще трошки підростуть і теж почнуть мантулити усе, усю зелень, яку будуть бачити. Тому поки вони менші, вони на стіклах сидять, підчищають мені. А вже як підростуть, то буде, буде зовсім все по-іншому. Так що я вже задоволений, що я потрошки та витягнув цей акваріум, а то такий мутняк був і нічого не міг зробити. І підмінював я і стару водичку із робочого акваріуму, який в мене в кімнаті. Там все добре, ну, то есть прозора вода. Але все одно нічого не мінялось. Підмінював тридцять відсотків, не змінилося. Через день підмінював, не змінилося. Потім я вирішив, думаю, не буду я прям уже крепко це все діло робити. Я взяв і поставив сюди в стаканчик, е- засипав активоване вугілля.
І бачите, пройшло буквально, ну, ще трішки є, але, ну, повірте, це не зрівняти з тим, що було до цього. Прям дуже. І цей акваріум не запущений там вчора, так, він уже майже рік працює. Тут уже і знизу видно, що трошки понабиралося грязі, яку треба попідчищати. Ну, тобто, нітратів хватає, фосфатів не знаю, поки не дивився, в мене нема тестів. Так що це таке два фільтра поставив спочатку, голову і мінджанговський, нічого не допомагало. А от потім вже як поставив сюди активоване вугілля, о, вже трішки вирівнялася ця вся ситуація. Розумію, що тут велика кількість жильців, але ж, але ж, але ж поки нема нічого зробити, щоб їх відселити, щоб тут було по мінімуму рослин по максимуму, а рибасиків по мінімуму. Щоб воно гарніше це все було, але нічого. Все згодом зробимо. Я так думаю. Так. Зараз перейдемо на стійку в кімнаті. Я вам ще покажу вже в цьому відео, вже до, допоказую все, що, що в мене є, що змінилося і так далі. Так, ось ми перейшли вже на стійку в кімнаті. Так, це наш мальок синьо-зелений. Там у мене є відео. Я їх чекав дуже сильно, так як у мене кілька самок і самець. То вони нічого мені не давали, я дуже сильно хвилювався, що вже нічого і не вийде. Прийдеться шукати нових і замовляти собі нових синьо-зелених. Але вони народили мені трішки ось молоднячка. Чувствують вони, почувають себе вони дуже добре, їдять вони живий корм гріндаль. Так як я завжди кажу, я весь час кормлю весь свій мальок гріндалем. Так як це високобілковий корм, доволі непоганий, не вонючий. І саме головне, немає з ним великих, там, я б сказав би, якихось клопотів. Так, це колись я показав також цих ось двох самців і самочку, але вони в мене тільки-тільки тут теж ось мутнячок, вже треба підміну робити. Далі, тут у мене непонятно поки що. Вони таке, наче і сині, але до половини, і мальок такий самий у них. Поки не розбирався, що воно за вид. Ну, гупак та й гупак, мені він подобається, то думаю, хай буде такий. Так, тут у мене кої, ті, що, мабуть, не будуть кої, так як вони поки нічого мені не показують з приводу кої.
Скоріш всього, буду я виводити ці кої і шукати інших, так як у мене всі темні риби, хотілося б якусь собі ще світло завести. Ну, з гупаків саме. Так, тут у мене ж пецилія сонячна і е, ці м, гупарі платіна, голд платіна. До речі, самочка ця вже скоро її відсаджувати. Так як у мене також із молодняка воно один самець плаває, рідних самців, ну, батьків чи цих хлопців, цих дівчаток нема, це вже їхній синок. Тому потрібно з цією самочкою, як кажуть, глаз да глаз за нею, щоб вона ніде в халепу не вскочила. Так, і ж ці ж у мене все. Боці мраморні тут живуть. Я хотів їх спіймати і пересадити, а де там? Не виходить нічого. Вони тільки що і туди в кущі. Так, тут у мене пецилія редісочка. Тоже скоро треба буде там десь самочка є, яку відсаджувати. І оце ж ці синьо-зелені, але вони такі якісь. Ну, коротше, щось мені не подобається їхня поведінка. Також підкормлюю їх живим кормом, але все одно вони, скоріш всього, що вони вже слабенькі. Сама лінія слабенька і вони не витягують. Думаю, може хоча б молодь їхня витягне. Так, тут у мене табун попугаїв молодих. Десь там папа з мамою. В хаті, а коротше, малеча вся на вулиці спить. Вони просто не влазять всі туди, мабуть. Так. Наступний мій акваріум. Тут у мене трошки все це діло веселіше. Але пецилія гава. Дівчаток у мене в ній немає. Тому є ця. Ой, це кубін, ну, кубінці хлопці і гаваїчка у мене там дівчатка. Тому, как би, отак. Тут ось ну, ці петухи. Там воно десь хлопчина лежить двоххвостий. А це звичайні червоні мечоносці. Тут у мене є кубінці, є звичайні червоні, до речі, ось самець такий гарний кубінець, але він такий спокійний. Якось мені кажеться, що він з нього не буде толку, так як він за дівчатами геть не, не, не дивиться. Ну, ну ніяк не реагує. Да, він здоровий, гарний такий. Але оцей ось молоденький більш швидший, набагато спритніший, але йому ще рано. І тут у мене ще червоненький є такий. Але йому ще рано, тому отут ще один у мене червоний сам, два самці навіть є. Тобто тут вже треба трошки їх пробрати, так як самців дуже багато. Ну і вже попугайчики такі ребята серйозні.
Здоровенькі вже там чотири плюс і так далі. Ось кубіночка. Заховався самець. Тобто все добре. Ось все. Гавайка, але вона блідненька, але мені вже яку-небудь, ну, аби щоб вони трошки поработали із цими моїми пацанами, тому що пацани є, дівок нема. Смущає мене цей момент дуже сильно. Бо я замовляв десять штук, чотири, шість, але в результаті вийшли самі самці. Всі до одного. Ні одної дівчини немає. Це в мене рубін. Дівчинка. Звичайний, не флаговий. А забирав я її із акваріума того шістдесят чотири літри, до мене флагові. Сюди кинув, думаю, в мене буде хоча б на ось ще один червоний. Росте, також буде здоровий, такий, як і кубінець. В общем, поки все добре. Поки все добре. По молінезіям дівчата, хлопців нема. Короче, печально трошки з молінезійкою. Шкода, це моя молінезія, її вже, мабуть, я не знаю, скільки вона в мене років. Прям дуже. Так, ну, це, мабуть, і все, що в мене вже є. Я вам вже давно не показував нічого так от. А ось дівчинка одна плаває, ну і тут, коротше, потрохи підшарпують ці паразити, попугаї. Нікого не зачіпають, а її трошки підшарпують. Так що такі справи. А так, все добре, поки. В общем, все, до зустрічі, а то вже пізненько. Всім добра, миру і до наступних зустрічей.